Загалом, прибувши до місця виклику, ну, зразу не задумуюся. Починаєш надавати допомогу тим, хто цього потребує. Це вже потім, коли вже приїжджаєш в підрозділ, починається, починаєш аналізувати. Е, да.
Переосмислюєте, так? Можете сказати про, про себе, про своїх колег, що ви такі залізобетонні?
Ну, я можу сказати, е, що ми стійкі до всього, але все рівно ми люди, ми не роботи, ми не запрограмовані. В кожного є емоції. Саме найгірше, коли доводиться працювати з дітьми. От я особисто приймав участь у порятунку маленької дівчинки. Це в нас було тут в Києві, що довелося нам працювати, їх зажало з мамою залізобетонними конструкціями. Коли дитина е, сильно кричала, е, то у всіх рятувальників, в тому числі і в мене, у всіх на очах були сльози. І я про себе думав, що любою ціною я врятую, допоможу.